Це невелике відео огляд вина Совіньйон Блан за 2022 рік. У мене зараз пляшка, на жаль, ця не підписана, тому що я переливав з оригінальної в цю, бо там був осад, я вирішив трохи берегти це вино від осаду, він активно дуже піднімався і перелив нову пляшку. Це те вино, що я робив з додаванням води і цукру, і там маркування було неточне. Воно або з соку зроблено, або це суміш соку і вина зі шкірок. Ну, не дивлячись на те, що сам виноград був не дуже вдалий, рік був не дуже вдалий. За рахунок того, що кислоту вдалося розбавити водою, все-таки це вино таке має певні свої такі цікаві аспекти. Отаке досить густе. Значить, що можна сказати? Аромат в ньому досить цікавий. Я от не знаю, як його описати. Він, можливо, з тонами жувальної гумки 90-х років. Отака колись була бананово-полунична, але це не точний аромат. Він просто має схожу таку структуру, дуже яскраву таку, як прямо от на ароматизаторах це вино, але, ну, звісно, тут їх немає. Тут навпаки воно ще розбавлене водою. Це, можливо, якісь особливості процесу ферментації, коли кислота не зашкалює, воно стояло в погребі. Дуже воно так яскраво розкривається, воно, це скільки, 1,5 року воно в погребі стояло. На смак, ну, спочатку воно було досить кислим, зараз воно менш кисле. Є в ньому такий неприємний такий мускатний такий смак. Нагадує, я не знаю, якихось мускусних тварин. Не знаю, чому так з ним сталося. Але вино все ще залишається приємним і цікавим. Тобто, не знаю, звідки тут взявся цей такий смак. Але він є, я не бачу сенсу щось прикрашати. От ароматика дуже гарна. Таке досить рідко зустрічається, вона така якась квіткова, така яскрава дуже.
Смак такий от з тонами дикої груші. Дика груша, іноді оце такий проступає мускусний смак тварин. В цілому теж гарне вино. Я не буду дуже довго про нього розповідати. Мені подобається. Мені подобається, воно таке консистентне. Хоча тут десь 50% води, але воно все ще консистентне. Така ситуація. І ще забув додати, що якщо нюхати прямо з пляшки аромат, то він виходить з тонами газоліну. Ну і взагалі, як тільки воно тільки свіже от налите в чашку, то воно таке трохи газолінові тони в нього є, відтінки дикої груші. Не знаю, ну цікаві вони ці всі вина. Воно в цілому це вино не вдале, тому що рік був холодний. Рік був, скажімо так, не дуже, але за рахунок того, що технологія була, в принципі, підібрана адекватно, то результат вийшов такий, що він прийнятний для пиття. І вина цього вийшло досить багато, але я його вже пив-пив. Там ще, здається, дві пляшки залишилось його таке. Важко назвати цей урожай і це вино вдалим, але насправді як воно от зараз воно досить таке прийнятне для пиття і по-своєму досить цікаве. Воно вже туди ближче до хороших вин, а не до просто якоїсь водички з чимось.